Так, наші котенятка вчаться пити молочко. Чорненьке вже само п'є. Мама кітя вже навчила. Так, а ті троє, о. Так, шустрик іде. О, пулисько є. Тарасику, йди. А моркоче там. Де як чорненьке п'є, пані.
Чорненьке. Залазить.
Тарас лапи запхав. О, Тарас баран запхав лапи, заліз туди лапами.
Все, воно вже й молоді. Його мордочкою теж треба запхати. Чорненьке попило трошечки. І того шостреньку теж візьми туди. Ще.
О, мордочками їх туди. Так, чорненьке вже напилося молочка. А Тарас баран запхав лапку. Молочко і все.
І вже й молоді, і молоді вони
Облизується. Да, а плямка його хоче лизати.
Йо, та вже довольна. Воно п'є.
О, дивися, і ти во.
І що ще?
І Шустя теж облизується сидить. Чекай, я ще плямку зараз.
Вона йде, певно, сикати йде.
Злапай.
Диви, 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 в туалет шурає, шукає.
Пора їх забирати. Пора їм з пісочок садити. О, Шустя пішла. <laughs> Ну, Шустя, плямка.
Плямка. Окей, я тому.
Так, добре, зараз ми вам на дворі будемо робили місце на балконі, щоб ви на сонечку були. Так, нашим котикам вже скільки? Через 4 дні буде місяць.
Місяць.
Нашим маленьким котеняткам.
Ще один місяць і вони стали.
А, так, ще трошка. О, кошки.
Лямка! Яка вонюнька мордочка, дійка мордочка.
Я. Кажи, то я. А, так, ну, лише, не бавляться.
А от, Тарася, Тарася. Тю! Уперо. <laughs> Вугля! А вугля? Не зота.
Так. Старайся своїми когутками подар мені руку. Лізь на мою руку.
Хорошо?
Ага.
Цепляв.
Ні, Тарася.
Ну, мордашка файненька. Кося.
Ой, зонне, мордочка, і спати хоче.
О, чого бавиться хоче? Ага, спати хоче.
Глянь на неї. Глянь на ту кітю.
Ау!
Глянь на ту кітю.
Та раз, блін, ё-моё!
А він дереться, як гамон. Мурочка.
Та! Все, відстань від майної.
Як він дере ногу? Мають катакомби, мають де лазити.
Мурка, що таких драпіжок наводила? Ага, на, лучка посиділи.
Казі, я хлоп. Я драпіжний.
Четверо чувак, один хлоп.
<laughs> Ну, і до тебе взяв, до самої старшої тюки, не? Як він вкручує.
Ох.
Йо, їм скоро буде місяць тим малольопом. Тьонька мала. І ще не координує добре руки, але лапу суне вперед битися і все.
Слухай, чи ж Мурчо? Муха. Це точно той Мурчик 2? Ні, третій вже. Так, і та от теж, бляха-муха.
Як він мордочку зробив, не глянь на нього.
Мурлика!
Візьми тих двох, потикни мордочкою в той Мурчика і цей.
Мурлику.
У Мурлику не треба, каже, Мурлика, я сама молочко п'ю.
Доросла Мурлика. Мурча.
О, прийшов.
Вже третій раз мама.
Так, каже, я вже велика мама.
Так, я, іди сюди. Пусть.
О, а вона тямкає?
Засунути в морду і потім
Візьми Тарася запхай. Але ти дивися, бо Тарасю миску перевертає, він такий лопатий.
Ва.
Я тобі казав, дивися.
А що, я блін, лапи тримав.
Тепер йди бери тряпочку і витирай. Лапи. Ти тримала не ті лапи. Ти задні тримала, він передньою вліз. Тарасику. Тарасику. О. Углику, на. Тямкай. О, так вони в нас вчаться тямкати молочко. <laughs> Ой. Ой, кнопочку. Нюзенько. Бочко. Ой, ой, бочка закрила. Ну відкривай, бочка. Відкривай, бочка, сонька мала. Підеш молочко пити? Де? Де пий молочко? О, о, о. Таку, о. Тям-тям молочко.
Ой.
Так, ще тепер треба ту плямку йди принеси сюди.
А прям засунувся в кухню.
Файно, Оксана, а то його Надя візьме, файно витри, щоб потім тоє молоко не було.
Мамка, жуй.
Ні, плямочку тут ще треба таку плямочку. Лапку ні.
Я й ляпки, отаку, отаку ляпки. Пучо. Ой, вибачай.
О, все. Облизується. Плямка? А, плямку не запхала носиком.
Пуч.
Отаку. О.
Хоча облизують.
О, о. <laughs> Зараз буде лиськала. Вошка великі такі зробила. Що зі мною все стало? Ей, Тарасику, ну, куди, куди, куди? В хату нема чого. Тут сиді, тут бався, тут. Тут бався. Тут разом з мамою Китю. Куди поліз? Тарасик. Все. Закрили вас тут.